В Україні активізувалися телефонні шахраї. Зловмисники телефонують громадянам із номерів, що починаються на код міста Києва 044 або Дніпро 056 і представляються співробітниками так званої служби безпеки банку. Під час розмови шахраї повідомляють неправдиву інформацію, нібито з вашої банківської картки протягом останніх 20 хвилин здійснено кілька операцій, кілька підозрілих транзакцій на території Росії. Під виглядом порятунку ваших коштів вони пропонують скасувати переказ, застрахувати рахунок від шахраїв або ж просять записати спеціальне голосове повідомлення. Для нібито верифікації даних вони змушують вас надати повні реквізити картки, номер картки, термін її дії, пін-код, CVV-код, паролі від онлайн-банкінгу та одноразові коди, які надходять на ваш фінансовий номер телефону. Щоб завоювати свою довіру, шахраї навіть називають вигаданий персональний номер працівника банку та стверджують, що його можна знайти на офіційному сайті банку. Звертаємо вашу увагу, що працівники банку ніколи не телефонують з вимогою надати пін-код, CVV-код картки, паролі чи одноразові коди підтвердження. Пам'ятайте, якщо вам телефонують із такими запитами, це шахраї. У жодному разі не повідомляйте свої персональні дані та фінансову інформацію. У разі сумнівів самостійно перезвоніть у кол-центр вашого банку за номером, вказаним на звороті банківської картки. Детальніше про актуальні шахрайські схеми ви можете дізнатися на ресурсі кіберполіції stopfraud.gov.ua. А якщо вам відомі номера телефонів, з яких надходять шахрайські дзвінки, передайте цю інформацію до спеціального боту Департаменту кіберполіції «Брама». Якщо ви повідомили шахраям свої банківські дані або підозрюєте несанкціонований доступ до ваших рахунків, негайно зверніться до банку. Зателефонуйте на офіційний номер контакт-центру, що знаходиться на звороті вашої картки, або особисто відвідайте відділення. Заблокуйте свою картку та рахунки, щоб зупинити можливе списання коштів. Змініть паролі до онлайн-банкінгу. Якщо ви передали шахраям паролі або дані для входу, терміново змініть їх. Переконайтеся, що нові паролі складні та унікальні. Зверніться до поліції шляхом подання заяви на офіційному сайті кіберполіції cyberpolice.gov.ua. Будьте уважні, захистіть свої кошти та персональні дані.